З 18 години вчорашнього вечора і до ранку на Маріупольському напрямку бандити 120-мм артилерії, мінометів та гранатометів 1,5 години обстрілювали Широкине. З 20 години до самого ранку там настала тиша. На Луганському з зенітних установок, кулеметів та гранатометів загарбники обстрілювали Щастя та станицю Луганську. По Трьохізбенці вогонь вів міномет. Бойове зіткнення з диверсійно-розвідувальною групою противника відбулося на Донецькому напрямку в районі Красногорівки. Бій тривав 2 години. Загиблих серед наших військових немає. Крім того, з мінометів, зенітних установок та стрілецької зброї злочинці гатили по Кам'янці, Красногорівці, Піскам, Опитному та Гранітному. Також бойове зіткнення відбулося і на Артемівському напрямку в районі Лозового. Після короткого бою злочинці змушені були панічно тікати. Артилерія, міномети та гранатомети російсько-терористичних найманців обстрілювали Широку Балку, Кірове, Розсадки, Луганське, Лозове та Світлодарське.